Після дебатів, так, та ситуація, яку, ну, яка розгортається. Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Сполучених Штатів, до нас доєднується, з ним ми про це поговоримо. Пане Андрію, вітаю вас. Доброго вечора вже. Слава Україні!
Героям слава! Дякую знову, що запросили.
І дякую, що погодились е, поспілкуватись з нами, ну і пояснити, можливо, так, е, бачення, скажімо, безпосередньо зі Сполучених Штатів, як ви, е, як, як в Сполучених Штатах все ж таки оцінюють ймовірність того, що Джо Байдена, ну, таки доведеться чи зняти з виборів, чи він сам зніметься. Як коментують це в США? І чи були, можливо, після дебатів, пане Андрію, вже якісь соціологічні заміри, як змінились рейтинги Трампа і Байдена?
Рейтинги ще набагато не змінилися. Було такі термінові рейтинги, які вийшли зараз після тих специфічних групів глядачів, які вони шукали якісь, чи була зміна. А рейтинги на загал не змінилися, були декотрі специфічні питання до публіки через цілої Америки, хто, з який кандидат ви увірите, що ще серйозно може бути лідером країни. Втім, ми бачили, що багато тоді знижилося підтримка президента Байдена втім специфічним питанням. Але на загал, так як президент Байден і його команда казала, вони будуть чекати повний тиждень, щоб бачити, бачити вирішення американської публіки, чи були великі зміни. Ми знаємо так само, що, що тимчасово, що було ті рейтинги, так само вийшло, що е, е, на два рази більше збирав гроші команда Байдена, ніж президент Трамп на сам вечір дебатів. То навіть і що його, е, ті, що вболівають за президента Байдена, навіть як вони б були незадоволені е, з тим, е, як, як він виступав, виглядає, що вони ще хотіли підтримати його кампанію фінансовою.
Тож, все ж таки, як ви от оцінюєте з огляду, знову ж таки, на реакцію суспільну в Сполучених Штатах, на реакцію політичну, от загрозу того, що все ж таки Байден, ну, скажімо, не, не, не дійде до цих виборів в статусі кандидата?
Зараз так, такий можливість не існує. Ми, ви бачили тільки ті рейтинг, що сталося, коли не був мажоритат якогось іншого кандидата, як розділена партія би була без президента Байдена. І в тім випадку це є чому команда Байдена не хоче відмовитися, бо вони і, і так само ця стаття з New York Times, яку ви згадали, так само не було тільки, щоб вони просили, що Байден відступив як кандидат, але специфічно вони казали, що терміново треба перемогти над колишнього президента Трампа, бо він через його злочинство і інші справи би не міг бути президентом. Вони дуже журяться. І так само всі найбільше, я думаю, Більше стоять проти президента Трампа, ті, що підтримують Байдена, ніж окремо тільки підтримують Байдена. То зараз тепер президент Байден ще існує як єдиний кандидат в Америці, який, який би міг перемогти над Трампом, бо він зараз стоїть як, як одинокий, що переміг у двадцятому році.
А от скажіть, пане Андрію, ну а взагалом, наскільки це ситуація, ну, не, не типова чи навіть, можливо, критична для американської політичної системи, от коли так стоїть питання, що там, ну, чи один, і так само ж, до речі, лунають закиди, що і Трампа, можливо, варто було б замінити, і такі теж думки є. То наскільки ця ситуація дійсно є, є критичною, наскільки це може позначитись там і на результатах виборів, і загалом на, ну, на, на роботі політичної системи в США?
Я не знаю, як я можу це згадати як критична, критичний момент. Ну, дебати не були приємні для глядачів, але поза тим ми існуємо в такій дивній, дивній реальність, що зараз тепер ми мали дебати перед конвенціях. Ще, ще є понад шість тижнів до конвенції демократів. Втім, є причина, чому люди мріять про якусь зміну, і втім, на тій конвенції би було зміна кандидата. Але справді це зарано навіть думати. Це чому наші дебати не, вони не провадять їх раніше вересня нормально. Бо в цей моментом це скликання до організуватися, все починається від вересня до жовтня, щоб вже голосувати у листопаді. Але щоб мати якийсь критичний момент зараз тепер, після попередніх виборів, не, не забудьте, що ми, ми вже мали попередні вибори. Кан, голоси через цілої країни в різних штатах голосували як демократи, що вони воліли мати президента Байдена як їх кандидат. То це все вже питання вже було, і делегати, які були вибрані на, на тих попередніх виборах, всі будуть збиратися на конвенцію, де вони офіційно так будуть підтримати президента Байдена, але, але фактично все, що вони вже голосували, означає, що тільки сам Байден може відмовитися, ніхто інший має, контролює в партії, де ті, за кого ті делегати будуть голосувати.
Ну так, але, пане Андрію, дійсно, ну, поки що ж офіційно ні Байдена, ні Трампа не затверджено. Так, от в липні мають Трампа затвердити республіканці, в серпні е- демократи мають так само свій з'їзд провести і визначитись вже з кандидатом. Що може до, до того часу змінитись? Ну, словом, від чого це буде залежати, те, яке все ж таки рішення може бути прийнято от під час цього з'їзду, де будуть затверджуватися, де, де демократи будуть затверджувати свого кандидата?
Знову повернемося до тих попередніх виборів. Вони В окремих штатах вони голосують uh-huh. за кого кандидата вони б хотіли бути їхній кандидат на, на ем, вибори у листопаді. Але вони не голосують прямо, вони голосують за кілька делегатів будуть присутні при конвенції. І ті всі делегати є прив'язані. Е, нема можливості їм змінити думку. Е, вони прив'язані, вони коли прийдуть до конвенції, вони мусять голосувати за того кандидата, за якого голоси в штаті голосували. То, тобто тільки в можливість, що президент Байден би мав думку, що він хоче відмовитися, і звернувся до тих делегатів і сказав: я вас звільнюю тепер, ви можете за кого-небудь голосувати. Тільки в такій можливості би було зміна кандидата. Тобто це все існує в думці президента і рішення президента Байдена. Тільки він контролює, чи би було зміна.
А які, чи в зв'язку з цією ситуацією, пане Андрію, чи е, змінились якось електоральні позиції е, Роберта Кеннеді молодшого, який теж заявляв про те, що хоче висуватись, власне, як незалежний кандидат?
Через двадцять чотири години після дебатів дуже багато людей звернулися знову до тих так званих третіх партій, чи то mm-hmm. Роберт Кеннеді, Джил Стайн ще існує, Корнел Вест, як і, я думаю, там є три на, на меншій рівні, які існують. Він, він не отримав десять відсотків популярність зараз тепер. І фактично, так як ми коли дивимося через історію, найпопулярніше існують ті третя партія місяців перед виборах. Сам Кеннеді, його найвищий рейтинг був, коли він оголосив його кандидатство. Але він дуже відпав від того часу. І справді, коли е, е, обидва конвенції прийдуть, і тоді серйозні гроші починають від обидвох партій, третя партія, будь-який кандидат не має ані можливість виступати на краєвій держ... вседержавній рівні. То тільки ті два кандидати будуть в публіці, бо третя партія не має такі гроші, щоб перемогти на тих двох головних партіях.
Тоді останній момент, пане Андрію. Ну, а все ж таки, ну там же ж проводять, ну, невеличка там теж соціологія є, де називаються якісь люди. Я скажу відверто, там от тільки Камала Харріс мені знайома, ну, як потенційні, потенційна заміна, так? Але все ж таки, а якщо, ну, бо справді, на жаль, Джо Байден, ну, виглядав на цих дебатах, ну, було видно, що в нього не дуже добре все ж таки здоров'ям, вік. І от якщо, ну, чи може безпосередньо дійсно стан здоров'я завадити йому? Так, він не відмовиться від цієї посади, але ну, коли це може бути, ця заміна може бути просто вимушеним заходом, необхідним. І тоді, відповідно, постає питання, чи дійсно це буде там Камала Харріс, чи, можливо, ще якийсь кандидат з'явиться.
Ну, так як ви згадали, ви знаєте, мабуть, Камала Гарріс, а інші не такі відомі для публіки поза Америки. І так само в Америці. І це є одна, ще одна причина, чому президент Байден би залишився. Якби інші кандидати були активні у попередніх виборах, тоді ми би чули через е, пресові статті, сюжети, е, е, хто вони є, а чи є якісь проблеми в їхній історії, а як вони рішили свої справи раніше. А, але втім, що і ви не знаєте, і багато Америки не знає, це чому демократична партія би журилася перемінити кандидата, який не є знаний, але не є знаний втім, що ЗМІ ще його не знає і не перевірила всю інформацію про нього чи її. Тобто, як вони вибрали одного чоловіка, так як губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом. На рівні Каліфорнії багато преса перешукала його історію і вже знає всі скандали і всі е, е, позитивні аспекти його. Але всі, світова преса ще не перевірила все. І втім, вони би, демократи би боялися, щоб став кандидат на конвенції, а через місяць якийсь скандал хтось би знайшов через пресі. І втім, вони би, очевидно, дуже зажурилися, що це би означало, що Трамп би переміг. І це головне, знову кажу, що демократи не, не так підтримують президента Байдена, але є об'єднані, що не може стати знову президент, президент Трамп.
Почуто, в Україні на минулих виборах теж хтось голосував за Зеленського тільки щоб не Порошенко, хтось за Порошенка, щоб тільки не Зеленський. От, власне, така історія. Дякую дуже, пане Андрію. Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, був з нами на зв'язку. Обговорювали перспективи все ж таки заміни.